Діти, ви з Машею наварили багато каші. Треба пригостити всіх друзів Маші. Приготували ручки та повторюйте за мною. Маша каші наварила, Маша кашею всіх кормила. Поклала Маша кашу кішці в чашку, жучці в плошку, а коту в велику ложку, у миску курям та курчатам і в корице поросятам. Весь посуд зайняла, все до крихти роздала. Молодці! Допомогли Маші наварити каші та пригостити всіх її друзів. До побачення!